Всім привіт! В цьому відео я покажу і розкажу про всі етапи розпису дерев'яної дошки петриківським розписом. Перед початком роботи дерево потрібно зашліфувати наждачним папером. Дерево моєї дошки було досить гладеньке, тому я вирішила обрати наждачний папір з зернистістю 120. Після шліфування я прибрала залишки пилу зі столу та з самої дошки. Сьогодні ми виконуємо розпис так, щоб цю дошку можна було використовувати в приготуванні різних страв. Тому покривати фарбою я буду тільки з одного боку. Зараз я повністю перейшла на малювання акрилом, так як він практичніший, ніж гуаш, і можна малювати на різних поверхнях. І я в ньому впевнена, бо в мене була така ситуація. Я малювала гуашю з клеєм, і потім, коли покривала тарілку лаком, гуаш потекла, і весь мій розпис стерся, а з акрилом такого ніколи не було. Після того, як я прокрила білим акрилом, я починаю покривати дошку вже тілесним кольором. Наступним етапом ми починаємо будувати композицію з квітів та листочків, але спочатку треба відступити контур від самого краю приблизно десь пів сантиметру. Тепер олівцем потрібно намалювати пелюстки кучерявки, щоб для себе розуміти, в якому направленні буде йти мазок. В цьому розписі я буду використовувати жовтий колір, червоний, краплак, зелений, бірюзовий та білий. Розводимо фарбу на плоскій палітрі та використовуємо для цього такий інструмент, який називається мастихін. Я малюю акрилом, тому клей не додаю, тільки воду. Розводимо фарбу до густини рідкої сметани. Для малювання листочків та кучерявок я буду використовувати пензлик від фірми Rosa, білочку під номером 4. Обережно прокручуємо пензлик в жовтій фарбі, як за основу, а на кінчик набираємо червоний.
Петриківський розпис – це масочний розпис, тому потрібно кожен мазочок провести за один раз. Якщо у вас мазок виходить рваним, тоді, скоріше всього, у вас загуста фарба і вам потрібно додати ще трохи води. На кожен новий мазок потрібно знову набирати червоний колір на кінчик пензлика та час від часу мити пензлик та знову набирати жовтий колір і далі вже по схемі. Малюючи на світлому фоні, завжди потрібно брати за основу світлий колір, а на кінчик пензлика темний колір. От в цьому випадку за основу жовтий, на кінчик пензлика червоний. Якщо б ми малювали на якомусь темно-зеленому фоні, наприклад, темно-фіолетовому, тоді потрібно було брати навпаки за основу червоний, на кінчик пензлика жовтий. Розпис завжди виконується від головних елементів, це великі квіти та листочки, до малих – цибульки, ягідки, травичка. Тож за основу беремо жовтий, а на кінчик пензлика зелений. Спочатку проводимо центральний мазок, а потім з двох боків маленькі мазочки. На перші декілька мазків набираємо на кінчик пензлика зелений, а приблизно з середини ми вже нічого не набираємо, а далі робимо як розтяжку кольору. Листочки бувають абсолютно різних форм, різних видів, там дуже багато всього можна придумати, додати. Тепер ми будемо малювати маленькі квіточки піпеткою. Для цього ми розводимо бірюзовий колір і додаємо туди трохи білого, щоб його висвітлити. Я використовую звичайну медичну піпетку, яку купила в аптеці. Набираємо фарбу та проводимо ось такі мазки. Її потрібно поставити, притиснути і різко провести до себе або вбік. Поставили, притиснули, провели вниз.
Ось такі квіточки у нас вийшли. Для наступних елементів я буду використовувати пензлик з котячої шерсті. Він має на кінці бути тоненьким. Ось, бачите, я лишню фарбу забрала і тепер він тоненький. В кучерявках проводжу ось такі жилочки. Головне не зробити їх дуже товстими і не перекрити повністю мазочки. Тепер з'єднуємо всі елементи між собою. Щоб намалювати травичку, потрібно так само за основу взяти жовтий і на кінчик пензлика зелений. Поставили, притиснули, в кінці відпустили. Поставили, притиснули, відпустили. Також можна додати ось такі віджимчики. Піпеткою ставимо ось такі крапочки в кучерявках. Тепер замішуємо краплак для жилочок в квітах та листочках. Проводимо центральну жилочку, а потім з інших двох боків.
Також краплаком потрібно зробити жилочки в цих голубих квіточках. Тепер потрібно замішати світло-рожевий колір, для цього беремо трошечки краплаку та білий колір. Цим кольором ми будемо робити ягідки та віджими в кучерявках. Рожевим кольором також проводимо центральні жилочки в листочках. Краплаком ставимо ось такі крапочки в кучерявках. Далі червоним кольором потрібно поставити крапочки в травичці та в центрі голубих квітів. Наш розпис готовий. Після повного висихання фарби потрібно стерти простий олівець та покрити розписану частину дошки лаком. Дякую за ваш перегляд.